Усім добрий ранок! Тема сьогоднішнього уроку – виготовлення виробу за визначеною послідовністю, добір матеріалів. Розпочнемо. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Використовувати інструменти лише за призначенням. Не працюйте з несправними і тупими інструментами. Перевірте, чи всі є інструменти і матеріали. Підготуй своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, уважно слухай інструктаж та припини роботу. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ним обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край парти. Тримай ножиці лише вистрямі донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапив на лінію різання. Правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. І при потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Сьогодні ми будемо виконувати слоника. Подивіться, будь ласка, відеоматеріал, де потрібно, поставте на паузу. Спочатку потрібно утворити таких 4 циліндрики. Змастити їх клеєм і з'єднати між собою. І також всі разом змастити клеєм і з'єднати між собою. З аркуша паперу робимо спину. Робимо п'ятий циліндрик і приклеюємо його до тіла.
Утворюємо хобот, закручуємо трошки, а також хвостик. І у нас вийшли такі чудові слоники. Обери емотикон, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку. Я з усім справився. Все було легко та просто. Я дуже втомився. Більше сміху, ніж навчання. Чекаю на наступний урок. Було складно та незрозуміло. Мене урок розлютив. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Такі чудові слоники. До нових зустрічей!